Продовжуємо наш репортаж. Ось, наприклад, ми на Леваневського сорок один. Давайте порівняємо, коли за справу беруться люди, яким не байдуже, що робиться біля їхнього будинку. Навіть якщо подивитися на те, що частинка лавки зламана, на люди самі пофарбували, захотіли. Висадили квіти, ну і... А позаду... Доброго дня! Наше будівництво. І давайте порівняємо на те, що люди зробили, з тим, як державні органи влади слідкують за тим, за чим вони безпосередньо повинні слідкувати, за що вони в першу чергу мають дбати, за життя і здоров'я громадян. Далі це також питання до ЖЕКу, що це робиться оце. Ось тут.